Працюємо над розділом «Алгоритми та програми». І сьогодні на уроці розглянемо середовище розробки програм Lazarus, яку можна завантажити декілька способів, але спочатку е, з'ясуємо, що дане середовище призначене для створення, редагування і налагодження програм мовою програмування Object Pascal. Перший спосіб завантаження, якщо у вас на робочому столі є ярлик у вигляді зображення тварини пантери блакитного кольору. Інший спосіб через кнопку «Пуск». На панелі завдань в залежності від операційної системи знайшли значок кнопки «Пуск». Відкривається список всіх програм, які встановлені на вашому П К. Шукаємо, наприклад, папку під ім'ям назви програми, в даному випадку Lazarus. Відкриваємо дану папку, бачимо об'єкти, які містять дану папки, і відкриваємо е, зображення пантери під назвою Lazarus. Завантажується вікно програми. Після завантаження вікна програми бачимо не в звичному для нас вигляді не одне вікно з інструментами і для роботи, а чотири окремих вікна, які мають кожне вікно рядок заголовку, і за рядок заголовку можна перетягувати. На, далі бажано розмістити головне вікно з інструментом зверху. Далі це вікно має назву програми, вказана яка версія і ім'я файлу Project один. Коментую, що в середовищі Lazarus всі файли, які ми створюємо, називають проектами, які будуть складатися з декількох файлів. Далі друге віконце розмістити з лівої сторони, яке має ім'я інспектор об'єктів. Третє вікно розмістити по центру, яке має ім'я стандартне форм один. І четверте вікно з правої сторони редактор тексту. Ці вікна можна, звичайно, змінювати в розмірах. Будь-яке вікно можна змінювати в розмірах за власними налаштуваннями. Переглянемо перше віконце і бачимо під рядком заголовку маємо рядок меню «Файл», «Змінити», «Пошук», «Вигляд», «Сельці», «Проекти». В даному випадку меню «Проект» дозволяє зберігати проект, який ми будемо створювати на наступних уроках. Аналогічно меню «Файл» теж зберігає, дозволяє зберігати проекти.
Виконання. Дане меню дозволяє запустити проект на виконання або, відповідно, закінчити його процес виконання, пакунок, інструменти, вікно, довідка. Далі під рядком меню бачимо інструменти. Навівши на кожен інструмент, ми бачимо, що можна створити модуль Pascal, створити нову форму, об'єкт, на якому будуть додаватися інші об'єкти. Е, невідомий. Далі кнопка зеленого кольору «Виконати проект», кнопка поки що сірого кольору неактивна «Зупинити проект», кнопка теж сірого кольору, квадратик «Закінчити проект», поки що неактивна. З правої сторони бачимо вкладки «Стандарт» з інструментом, «Additional» з інструментом, Common Controls, Digital і так далі. Кількість цих вкладок можна переміщуватися, якщо не всі відображаються. Повернулися до вкладки Additional. Далі віконце інспектор об'єкту, якому можна кожного компонента переглядати і змінювати значення його властивості. Ось бачимо один єдиний компонент, форм один, ось наш компонент, який автоматичне віконечко. І нижче бачимо властивості даного компонента, події, які можна на даний компонент, обрані обмеження, тобто дозволяє змінювати властивості, які ми розглянемо на наступному уроці, і події, які можна встановлювати для певного об'єкта. В даному віконці будуть даватися інші компоненти, які ми будемо надалі розміщувати на об'єкті форма. Об'єкт форма, віконце ось такого вигляду, стандартним є форм один, розміри якого можна змінювати. І змінивши розміри, бачимо позиція сімсот дев'яносто три, сімсот, тобто точка навівши, розмір шістсот шість на п'ятсот вісімдесят п'ять. І четверте віконце називають редактор тексту з відповідною вкладочкою Unit один, на яких будуть розміщуватися наші фрагменти програми мови Object Pascal. І бачимо вже стандартні фрагменти коду, які будуть у будь-якому проєкті. І, звичайно, в кінці закінчується, це вимога мови програмування Pascal, end крапка, кінець виконання програми. Ось ми розглянули з вами структуру вікна програми. Наприклад, запустимо проект на виконання. Натиснемо кнопочку «Запустити». З'являється ось таке віконце. З'являється п'яте віконце повідомлення, тобто йде процес компіляції проекту. Компіляція для перекладу програми з мови програмування Object Pascal на мову команд, які може виконати процесор комп'ютером. В даному випадку компіляція проекту відбувається, чекаємо, поки закінчиться.
Коли компіляція проєкту пройшла успішно, ми бачимо рядочок, який виділився зеленим маркером «Успішно». Це п'яте віконечко. І зверху побачили, що з'явився шосте віконечко, яке можна передвигати. Ось віконце Форм один, і бачимо, що це вже запущений проект і немає на робочій ділянці маркери маленькі крапочки. І загорілась кнопка, яка раніше була неактивна, пауза і кнопка «Закінчити проект». Натискаємо, наприклад, «Закінчити проект». Закінчився проект, з'являється віконце «Виконання завершено». Можна вказати «Не показувати це повідомлення знов». Вказуємо «Не показувати це повідомлення знов». Знову запустили проект на виконання. Відбувається знову процес компіляції в даному віконці. Звертаю увагу, після запущення проекту віконце форми, маємо два віконці, режим редагування, в якому ми будемо створювати проект, і режим перегляду. Ось це віконце, яке дозволяє переглянути наш проект. Зупиняємо проект, і віконце перегляду проекту зникло. Дане повідомлення про компіляцію проекту можна закривати. Якщо ви випадково закрили віконце «Редактор тексту», ось, наприклад, закриємо віконце «Редактор тексту», де його можна відкрити? Меню «Вигляд». І отут бачимо інспектор об'єкта, редактор тексту, повідомлення. Нам потрібно редактор тексту, ми його відкрили. Закрили випадково інспектор об'єктів, меню «Вигляд», і тут бачимо інспектор об'єктів. Закрити повністю середовище Lazarus, от верхнє віконце з основними інструментами. Натискаємо кнопку «Закрити», з'явиться повідомлення «Зберегти зміни в проект Project Content», так як ми нічого не створюємо, натискаємо «Ні». І в даному випадку середовище Lazarus ми закрили. Таким чином розглянули, з яких об'єктів, з яких об'єктів складається інтерфейс середовища програмування Lazarus.